Нема часу перебирати, хто свій, хто чужий. Такого, ну, розуміння там нема. Там забираєш тіло і тікаєш звідти якнайшвидше. Вони бачать ціль, вони не бачать перешкод. Вони просто тебе знищують під нуль. Поки тебе не знищать, тому дуже небезпечно там одне-два тіла там в неділю витягти, ну, ти більше не можеш.
Раніше хоч можна було в погану погоду виїжджати, то зараз дуже рідко і дуже небезпечно. Бували випадки, що прилітало.
Тут загинув наш пошуковець Сосненко Денис, підірвався на протитанковій міні. На жаль, такі молоді пацани по 21 року гинуть і на війні, і в окопах, і волонтери. Тому розуміємо, що війна, вона не щадить нікого, ні малого, ні старого. Тому для нас це місце таке важке, коли ми сюди повертаємо, завжди ти згадуєш той момент, коли це трапилось. Для тебе це вже на все життя. І Денис був один з найкращих і спортсменів нашого клубу, і пошуковців. Він з самого початку 22-го року сказав, що ні, я буду 100% з вами, і як би там не було, я до останнього. І так воно і вийшло. Він до останнього з нами, і зараз постійно відчуваємо його поруч.